Відбувається переворот або перезавантаження, намагання перезавантажити суддівську систему в країні. Так сталося, що сьогодні збирався верховний орган суддівської гілки України, це Рада суддів, і на якому мало б відбутися обрання нових членів Конституційного суду і багато інших питань, які мають розглядатися. Цей орган формально є незалежним від інших гілок влади, але представниками в ньому є делегати різних судів по всій країні. І ці делегати, не всі вони, ну, скажімо так, розділяють те, що відбулося останні 3 місяці. Багато з них були призначені ще до того, як змінилась влада в країні, і багато з них були причетні до так званого вибіркового правосуддя і взагалі до того, що відбувалося останні роки в країні. І ось є думка про те, що це все може призвести до контрреволюції в країні, юридичній площині хоча б. Ми про це будемо говорити з паном Онопенко. Пане Онопенко, я пояснив це, як я бачу, так? Тому що в нас це дуже важлива тема, з іншого боку, вона дуже важка для наших глядачів, тому що це така юридична казуїстика, ви самі це розумієте.
Так.
Я б вас попросив дуже просто пояснити нам. Ну, по-перше, чи правильно я пояснив те, що відбувається? По-друге, от конкретно на чому зупинились сьогодні і яка є загроза?
Справа в тім, що, ви знаєте, була постанова Верховної Ради про те, що треба змінити склад Конституційного суду. І частина суддів, 4 судді, повинні були обратись на з'їзді, не на Раді суддів України, на з'їзді суддів, так, України.
На з'їзді, так, на з'їзді суддів, правильно, з'їзд суддів, так.
І ми готували цей з'їзд, Рада суддів України, яку я очолюю.
Так.
Раптом кілька судових генералів, які очолюють адміністративні суди, господарські і загальні юрисдикції, кримінальні і цивільні, вирішили, що вони можуть зробити по-своєму, всупереч законодавству, зібрати суддів, навіть не суддів, а голів судів і заступників, яких вони призначили на цей з'їзд, і обрати Вищу раду юстиції, Вищу кваліфкомісію і суддів до Конституційного суду. Найнебезпечніше – це, звичайно, формування Конституційного суду, тому що туди хотіли обрати людей, які би користі, ясна річ, Україні не принесли.